Але насправді, Валентин, я хочу трошки закрити всю цю тему з негативом між нами, цією грою, насправді. Це ж гра, так?
Так. Так, це гра, це гра. Під назвою "Життя".
Бо в житті, як життя, <laughs> бо насправді в житті ми навіть дружимо, можна це сказати.
Ну, можна товаришуємо, товаришуємо.
Ну, приятель. Товариші, добре. Тоді я хочу закрити це питання, подарувати тобі ось таку квіточку. І щоб сьогодні ми з тобою дружили.
Вау!
Дуже дякую.
Так, це тобі.
Дуже дякую.
Дивиться, троянда без колючок.
Блін, я. Реально, ти повисмикувала всі колючки.
Так, так.
Це ти.
Дякую.
Це ти, така, яка є.
Дякую. Мені дуже приємно. Боже, ну, слухайте.
Дуже дякую.
Ну, щоб вам також було приємно, і для вас також є квіточки. Занесіть, будь ласка. Знаєте, <laughs> я люблю всіх абсолютно однаково.
Блін, від кого?